Якщо у вас немає грошей, аби купити собі iPhone, то не біда, адже у 2014 році вітчизняна компанія Impression Electronics випустила свій перший смартфон. Виробники переконують, що він не гірший за пафосний винахід Джобса, а ми вирішили перевірити це.
Щодня повз цей непримітний будинок проходять безліч киян, і жоден з них навіть не здогадується про те, що саме тут здійснюється революція комп'ютерної техніки України.
Усі моделі смартфонів Impression iMSmart мають дві сім-карти, працюють на основі операційної системи Android і об'єднані елементами Family Design.
Насамперед, це модель S471. Вона дуже тонка, вона товщиною десь близько 6 мм. Дуже легка, вона важить близько 100 грамів. І в нього ще є захисне скло. Це скло зроблено японською компанією Asahi. Аналог того, що використовує компанія Apple в своїх смартфонах та планшетах. Ця модель коштує 2999 гривень. Аналог від А-брендів десь коштує близько 5,5-6 тисяч гривень. Найдешевша модель у нас коштує менше ніж 1500 гривень, 1444 роздрібна ціна.
Виробничо-логістичний комплекс Impression Electronics розташований в Гостомелі на площі 5000 квадратних метрів. Виробництво обладнане складальними лініями, сектором індивідуальної збірки, термокамерами для тестування продукції і пакувальними лініями, що дозволяє випускати до 1000 телефонів на день. Придбати смартфони Impressions можна у 62 сервісних центрах по всій Україні, проте лише нам вирішувати, чи підтримати українського виробника. А ми бажаємо компанії Impressions процвітання. Софія Дутчак спеціально для produced.in.ua.